Вітаю, друзі! Мене звати Андрій ЛУЧИК, я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». І, як завжди, будемо обговорювати останні події, які відбулися, і думати, що ж вони та й означають. 8,5 гектарів землі для бізнесменів, а не для громади. В Луцьку знову історія про землю. І про велику землю. Аж на 8,5 гектара. Мова про ділянку в селі Дачне, де колись була тренувальна база футбольного клубу «Волинь». Ну, а зараз там 6,5 гектарів фактично стоять пусткою, ну, хоча їх можна було б використовувати на якісь потреби громади. І почнемо зараз з базових речей. З'ясувалося, що ця от земельна ділянка, вона вже дивна від самого початку, вона на старті дивна. Одна її частина знаходиться в межах населеного пункту, а інша поза межами. Ну, і фахівці із землекористування кажуть, що так бути не може. Земельна ділянка або в селі, або за селом, а не і там, і там одночасно. І складається враження, що у 2016 році цю землю просто штучно зліпили, об'єднавши різні шматки в одну ділянку. І чи законно це? Чи нормально? Відповіді очевидні. Фактично нам кажуть, раз зареєстровано в кадастрі, значить все добре. Але це не відповідь на питання, чи правильно і законно, що ділянку сформували. Другий момент ще цікавіший. Якщо подивитися на схему, то видно, що ділянка складається з двох частин, а між ними проходить дорога. Тобто землю об'єднали так, що всередині опинився проїзд, яким люди користувалися роками, навіть десятиліттями. І тут логічне питання. А чи є сервітут? Тобто сервітут – це офіційне право проїзду там, чи проходу цією дорогою. Відповіді знов немає. А тепер уявімо просту ситуацію. Орендавець ставить паркан, і дорога закрита. Як то кажуть, ні пройти, ні проїхати. І формально він буде правий, бо сервітут ніхто не накладав. Тепер про масштаби. Нам пояснюють, мовляв, у орендаря є майно, а значить він має право на землю. Але давайте чесно. Ті самі корпуси і туалет займають від сили там 10 соток. Не гектар, не два, 10 соток. А решта? А решта – це порожні гектари, порожня земля, земля, яка роками просто пустує. І при цьому ніхто навіть не хоче говорити про простий варіант. Залишити орендарю землю під майном, а решту повернути громаді. На цій території можна було б збудувати, наприклад, житло для військових, для захисників їхніх родин, фактично цілий мікрорайон. Але замість цього кажуть, давайте нічого не чіпати. Ну і ще є один важливий момент. Нам кажуть, що Розірвати договір оренди неможливо. Його можна розірвати тільки через суд або за згодою сторін. І це неправда. В самому договорі чорним по білому написано: він припиняється, якщо орендар ліквідовується. А от компанія Green Realty якраз зараз і перебуває в стадії ліквідації. Тобто це компанія, яка першопочатково брала в оренду цю земельну ділянку, а зараз її переписують на іншу компанію. Ну і плюс відбувається передача майна іншій фірмі. І плюс реорганізація. І це все прямі підстави для перегляду або розірвання договору. Але в департаменті містобудування Луцької мерії навіть не розглядали такий варіант. Кажуть, не наші повноваження. Ну і тут виникає головне питання. Якщо не ви, то хто тоді захищає інтереси громади? І в підсумку маємо просту картину. 8,5 гектарів землі, сумнівна конфігурація, дорога без сервітуту, майно на клаптику землі і реальна можливість використати ділянку для військових, яку просто проігнорували. Замість житла для захисників недобудовані корпуси і туалет. І це вже не просто земельне питання, це питання пріоритетів. Максе, то чому Луцька мерія забирає городи біля будинків, кажучи, що тут от є вільна земельна ділянка, а от 8 гектарів в дачному побачити не може?
Бо городи видно з вікна мерії, а дачне видно тільки з космосу, а там ж погано інтернет ловить.
Новий закон про ФОПів може зменшити бюджет Луцька на 100 мільйонів гривень. В Києві знову придумали, як отримати додаткові кошти для бюджету. Йдеться про законопроект, який змушує ФОПів із річним оборотом понад 1 мільйон гривень обов'язково ставати платниками ПДВ. Про цей закон ми говорили ще у минулих випусках, тож коротко нагадаю, що саме хочуть змінити. Основне нововведення – це коли підприємець перевищує свій оборот в 1 мільйон гривень, він автоматично переходить на сплату податку на додану вартість. Для малого бізнесу це не те, щоб великі гроші, а це зайва бухгалтерія, це витрати і головний біль. Багато хто просто закриє свій бізнес або піде в тінь. Ну, а тепер головне про гроші. Департамент фінансів Луцької мерії вже порахував наслідки для Луцька. І вони кажуть, що через зміну системи оподаткування місто може недоотримати близько 100 мільйонів гривень надходжень податків і платежів від ФОПів. Тобто держава очікує додаткові надходження, а громади ризикують втратити реальні живі гроші, які йдуть на школи, на лікарні, на дороги і на інші потреби міста. І це без урахування тінізації, це без врахування дроблення бізнесу і відтоку підприємців за кордон.
У нинішньому вигляді цей закон – це удар не лише по ФОПах, а й по бюджету Луцька. І, власне, на січневій сесії міськради депутати підтримали звернення до Кабінету міністрів з проханням врегулювати усі ці моменти. Максе, то що, тепер Луцьк позбудеться 100 мільйонів гривень від посилення тиску на ФОПів?
Зате всім без розбору роздавали по тисячі, потім ще по дві, а потім по 3000 кілометрів. Тому за все доводиться платити.
Як відключення світла впливають на супермаркети і що буде з цінами? Січень 2026 року знову повернув у наше життя темряву, холод і графіки відключень. Коли зникає світло, перше питання в людей просте: чи працює магазин і що буде з цінами? Економічна правда з'ясувала, як у цих умовах тримаються найбільші мережі супермаркетів і що це означає для кожного з нас. Офіційно всі великі супермаркети говорять майже одне й те саме. Ситуація під контролем, працюємо стабільно. Але якщо перекласти це з корпоративної мови на людську, то виходить так. Працюємо, але не завжди і не всюди однаково. АТБ, Сільпо, Новус, Варус – усі ці мережі мають генератори. Вони дозволяють тримати каси, холодильники і мінімальне освітлення. Десь навіть пекарні. Але генератор – це не чарівна паличка. Для покупця ці відключення відчуваються відразу. Навіть якщо магазин формально працює, бо, по-перше, це світло, його менше. Магазин виглядає напівтемним, без вторинної яскравості. По-друге, це сервіси, які є в магазинах. Часто не працює гаряча кулінарія, випічка, готові страви. Власне, те, що потребує багато електроенергії. Ну, його, власне, відключають першим. По-третє, це каса і оплата. Генератор касу живить, але якщо ліг, умовно, інтернет, банк або еквайринг, картка просто може не пройти, і тоді або готівка, або, власне, нічого, залишається без продуктів. Ну і крім всього, генератор – це дорого, це дуже дорого. Ну от, для прикладу, АТБ витрачає 1 мільйон гривень на добу лише на пальне. Один великий генератор може з'їдати до 150 літрів дизеля за годину. Ну, плюс ремонти, плюс обслуговування. Відповідно, логічне питання, чи буде це в ціні на продукти, які стоять на полицях? Коротка відповідь – поки що ні. Але, як завжди, все може змінитися. Мережі намагаються не чіпати базові продукти, там хліб, крупи, молоко. Частину витрат вони беруть на себе, частину, знову ж таки, розтягують в часі. Контракти з постачальниками часто фіксовані, наприклад, там, на півроку чи на рік. Це теж стримує різкі стрибки цін.
Але якщо відключення стануть довгими і регулярними, ціни все ж підуть таки вгору. Ну, насамперед, ціни на м'ясо, на рибу, на заморожені і готові продукти. Там ризики і втрати найбільші. Зрештою, панікувати не варто. Але варто розуміти, що кожне довге відключення – це ланцюг наслідків, який зрештою може дійти і до цінника на полиці. І питання тут уже не до бізнесу, а до того, скільки ще витримає наша енергосистема. То що, Максе, наскільки зростуть ціни в супермаркеті через відключення світла?
Рівно настільки, щоб ми полюбили списки покупок і короткі маршрути між стелажами.
Національний банк України знизив облікову ставку до 15%. Звучить технічно і нудно, але насправді це рішення напряму стосується кожного. Кредитів, депозитів, цін у магазинах і курсу гривні. Розбираємо, чому НБУ пішов на цей крок саме зараз і що буде далі. Отож, чому Нацбанк знизив ставку? Головна причина – це те, що інфляція сповільнюється. В грудні і загальна, і базова інфляція впали до 8% рік до року. Ціни ростуть, але вже значно повільніше, ніж раніше. На це вплинуло кілька факторів. Це, наприклад, кращі врожаї, це менша напруга на ринку праці, більш-менш стабільний валютний ринок. За оцінками НБУ, і в січні ціни продовжували гальмувати. Тому регулятор вирішив, що можна обережно пом'якшити політику. Простими словами, гроші поступово стають трохи дешевшими. Що ж таке ця облікова ставка НБУ взагалі? Облікова ставка – це фактично ціна грошей від Нацбанку. Від неї залежать відсотки, кредити, відсотки там по депозитах, привабливість гривні, зрештою. Тобто, грубо кажучи, це та ставка, за якою Національний банк дає позику комерційним банкам. Зрозуміло, що коли ставка знижується, то кредити дешевшають, бізнес активізується, економіка оживає. НБУ каже прямо, тепер баланс такий, що економіку вже можна трохи підтримати, не ризикуючи валютною стабільністю. Ну, крім того, Національний банк очікує, що в найближчі місяці інфляція ще знижуватиметься. Зокрема, через ефект врожаїв 2025 року. Ну, але є й проблеми. Це, наприклад, серйозний тиск на ціни створюють руйнування в енергетиці, дефіцит електроенергії, можливі адміністративні рішення по тарифах. Ну, тому у другій половині року інфляція може трохи прискоритися. Без різких стрибків, але все ж. В підсумку прогноз НБУ такий. 2026 рік інфляція буде 7,5%. На 2027 рік близько 6% і 5% інфляції у 2028 році.
Економіка росте, але дуже обережно. Якщо енергетична ситуація покращиться і піде активніша відбудова, то у 2027-2028 роках економіка може розігнатися до плюс 3-4% ВВП. Що ж це все означає для нас із вами? НБУ зробив маленький такий, але важливий крок. Ставку знизили, бо інфляція сповільнюється. Валюта під контролем, допомога від партнерів підтверджена. Це, власне, сигнал, що економіку хочуть підтримати, але без якихось там різких рухів і без авантюр. Чи стануть кредити дешевшими одразу? Ні, не стануть. Але, власне, тренд, напрямок руху задано. І в нинішніх умовах це вже хороша новина. То що, Макса, то коли ж кредити стануть дешевшими?
Коли банки знайдуть машину часу і повернуть курс у минуле.
А з вами був Андрій ЛУЧИК і позакадровий Макс. Перемоги і миру нам! Побачимося!